Я патриот, я люблю свой город.
Кременчуг – город трудолюбивых людей.
Я кременчужанин. Я дуже люблю місто Кременчук.
Я кременчужанин.
Я кременчужанка, і я цим пишаюсь.
Це програма «Ми кременчужани», і сьогодні ми у гостях у творчій майстерні кременчуцької художниці Оксани Бойко. Вона малює ще з п'яти років, і колись, ще зовсім юною, батьки її привели у художню школу, де не повірили, що то роботи п'ятирічної Оксани. Тож сьогодні давайте знайомитися із талановитою, творчою та неординарною кременчужанкою Оксаною Бойко. Вітаю вас! З чого почалася ваша любов до пензля та мольберта? Чи пам'ятаєте ви, з чого вона почалася? І в якому, наскільки ранньому віці?
Я думаю, що е, якщо пригадати, наскільки можливо себе пригадати, то я все життя мріяла бути художником. Я так собі це пам'ятаю. А е, етапи вже розвитку і навчання, вони були різні. В п'ять років я малювала собі в альбомчику, потім в якийсь час ходила в будинок тоді піонерів дитячої творчості, потім була в художній школі багато років, вісім років у прекрасних викладачів, аж потім університети і якби само, самовиховання має місце.
Скажіть, сьогодні ми у вас із такою місією, ми з вами будемо малювати майбутнє Кременчука. Так, що у нас вийде, побачимо вже згодом, вже наприкінці програми. Поки, я думаю, можемо розпочинати. Чи є у вас улюблені техніки?
Дуже люблю і від дитинства пам'ятаю акварель. І акварель вважається королевою всіх технік, і вона дуже складна. І нею не помилишся, її не можна так переписати, вона має бути свіжою. Люблю графіку і, до речі, зараз будемо робити це в графічній техніці, так, туш'ю і пензлем. В графіці працюю зараз над таким проєктом, це серія видів сучасного і минулого Кременчука. І, як ви вже бачите, тут на стінах представлено багато олійного живопису.
Ска- Скажімо, під настрій.
Скільки десь приблизно часу ви, не скажемо, витрачаєте, скажімо, присвячуєте одній із своїх робіт?
Е, Знаєте, Роксоланка, буває дуже по-різному, е, тому що одна е, картина н- народиться миттєво, і ти вже її готовий, і бачиш, і хочеш е, малювати. А є картини, які створюються е, десятками років. Наприклад, Івана Купала, одна з таких картин, то було спочатку дитячі переживання, потім були ескізи, потім пройшли е, е, роки і почали з'являтися кольорові замальовки, а вже пізніше з'явилася е, сама робота Івана Купала, і її е, в майстерні немає, але на Кобзарику ми її можемо побачити. То я кажу, що цю картину я писала двадцять п'ять років.
Цій картині ви присвятили двадцять п'ять років свого життя.
Да. Вважайте, да, в- вважайте, що двадцять п'ять років мого життя.
Ну, можемо сказати, що це картина гордість вашої колекції.
Ну, вже не моєї колекції, то вже гордість приватної колекції.
Чи,
Але це одна з моїх найулюбленіших, бо вона є, е, ну, якби такого дуже романтичного змісту, дуже українського.
чи є ваші роботи в якихось таких приватних колекціях, що от ви цим пишаєтесь, що саме у цієї людини є ваша робота?
Є е, одна акварель у режисера Іллєнка. Е, Так е, якось сталося, з ним е, познайомилися в Києві, і він казав, я завжди заздрив тим людям, хто пише аквареллю. Я кажу, ну то не треба заздрити, <laughs> ось вам акварель. А одна з таких, ро- е, м, м, таких, що е, мені прямо от гордо-гордо, <laughs> пишаюся цим, е, є дві е, олійні роботи з видами австрійського, е, австрійського озера, але вони е, в Австрії, і вони висять поруч з роботами Айвазовського і Шишкіна. Ото я вже ходила цілий день задратим носом по майстерні.
Ви доктор філософії у галузі мистецтва, так? І ви е, цей ступінь ви здобували саме у Мюнхені. Е, чи допомагає, чи сприяє вам це у подальшому розвитку у творчості?
Е, Я хочу сказати, що е, в даному випадку я зробила собі подарунок. Я не, не пішла туди, куди мені сказали, там батьки чи друзі. Я хотіла зробити власний проєкт мистецької школи з архітектурою, продумати всі, е, ну, які там майстерні, чим займаються, який підхід. І дум- ви- вибрала собі це за тему докторської роботи і написала за певний час її, і в Мюнхені, і в Українському вільному університеті захистила. То я думаю, що не просто це мені допомагає, я вважаю це частиною свого життя.
Ви навчаєте дітей Малювати. Чи талановита кременчуцька молодь, чи талановиті кременчуцькі діти? Скільки їх у вас?
Їх небагато. Я так думаю, що до мене взагалі сливки <laughs> приходять, бо немає, я не роблю рекламу, я не закликаю нікого. Сюди в майстерню приходить дитина по власному якомусь внутрішньому поштовху. Для того, щоб це відбулося, це треба от дійсно хотіти, дуже-дуже, не тому, що там батьки привели. То я їх вважаю дуже обдарованими.
А як все ж таки батькам на що звертати увагу і як виявити той талант художній у дитини?
Ну, як правило, дитина тоді здатна до мистецтва, коли вона вміє спостерігати. От якщо батьки бачать, що дитина чимось захоплюється, розглядає, чи це листочок, чи це комашка, чи це книга з ілюстраціями, і вона не про, невимушено бере олівця і пробує все, все це виговорити, таку дитину обов'язково треба розвивати.
А от стосовно ваших виставок, я розумію, що їх вже була незліченна кількість. А якими ви пишаєтеся?
Мені було дуже приємно, коли запросили в Полтаву, в музей, в музей, краєзнавчий музей, який, в принципі, він збудований, дуже красива архітектура за проєктом Кричевського, і це якби український модерн, і це така старовина, це дихає всім. Мені дуже приємно було. Ну, скажімо, у кожної виставки був свій характер. Да? От, наприклад, в Римі під час прийому послів різних країн в нашому українському посольстві це була однодневна виставка, але її побачили, ну, такі люди, які розуміють. Особливо на той час посол, посол Грузії, жінка така колоритна, вона ходила в такому захопленні, як я рада, це ж Україна, і, і все це бачила, їй було дуже приємно, що як частинка України приїхала в Італію.
Стосовно е, все ж таки вашої роботи над картинами, які саме стосуються Кременчука. Як ви їх писали, чи складно було їх писати?
Був такий задум, спочатку, будучи в Римі, я зробила серію «Старовинний Рим». То була така художня реконструкція Риму, якого вже немає, але він описаний в історичних джерелах. І тоді я застосувала таку унікальну техніку, щоб це було, здавалося, що це ну, давня-давня пристаровина, пристаровина. А вже коли повернулася в Україну, думаю, ну Рим це, звісно, хорошо, а чим гірший наш Кременчук?
І е, е, заходилася, коли літній період, немає занять, є вільний простір. Я почала виходити на е, натуру, як кажуть, на пленер, і малювати спочатку замальовки, з них створювати композиції і вже робити такі завершені графічні роботи. Але е, я вам скажу точно, що жодна робота не з фотографії, що всі роботи, вони живі.
Хто перший критик і перш, перша людина, яка одобрює ваші роботи?
Ну, в дитинстві моїм критиком таки була мама. Таким дуже серйозним критиком. То око не так у котика кривеньке, то не так кувшинчика, ти тільки поглянь, як відбивається в дзеркалі ось те, ти не те відбила. І до моменту, коли вона побачила оцю картину Івана Купала. Вона потім мені розчулилася і зізналася, Оксана каже, я до того все думала, що ти жартуєш, <laughs> що малюєш, ну жартома, да? Ну так, художник від слова худо. А вже як ти намалювала оцю картину, я зрозуміла, що ти, ну, якби перешагнула той щабель, коли я можу тобі щось, ну, критично зауважити. Далі каже, я вже дивлюся і не вірю, що це моя дитина. Тому далі ще суровіший критик взявся за роботу, це сам автор.
Які проекти реалізовуєте зараз? Зі дитячою школою, так, художньою своєю, самі які проекти реалізовуєте?
Ну, у нас, Роксоланка, от якраз ровно рік тому була виставка наших художників в найкращому музеї світу, в музеї Тараса Григоровича Шевченка. Я вважаю, це взагалі таке досягнення для діток.
Ваших дітей, ваших вихованців.
Ми намалювали серію графік до поезії Шевченка. Поїхала я на, в Київ і взяла ці графіки на Майдан показати. Як побачив там сотник, <laughs> казав, терміново в музей. Зустрілися з Трушем, директором музею. Він подивився і так на третій хвилині каже, робимо виставку. І то якраз рік тому зробили виставку. Після того видали книгу «Кобзарик», де всі ці ілюстрації є. Ми плануємо на перше червня зробити біля фонтану такий творчий теж флешмоб, зробити три де-зображення прямо на асфальті, щоб можна було сфотографуватися, уявити себе десь по, по ту сторону якоїсь реальності.
Що плануєте малювати?
Я думаю, що це буде якась морська тема, пов'язана з водою, бо це і течія, і рух, і життя, і, і Дніпро наше, все з водою дуже близьке. тридцятого Травня буде величезний аукціон, і до нас прибули прямо із АТО снаряди, гільзи, які діти перетворять із зброї, перетворять на сувеніри. Вон, ми бу-, щойно їздили в Петриківку, відкрили собі красу цього народного розпису, то ми візьмемо пензлі і перетворимо із зброї, зробимо їх, е, сувенірами і, е, на аукціоні їх будуть продавати і допомагати нашим воїнам.
А потім, потім в АТО, так, відправляться ці кошти.
Да, то, то від, е, ці кошти відправляться на підтримку нашим захисникам.
Ви кременчужанка. Яким ви пам'ятаєте Кременчук? Ну, коли ви почали вже його так е, бачити художньо, і який він зараз? Чи є зміни?
Е, Думаю, всі тенденції йдуть до того, що станемо європейським містом. Е, е, той же самий сквер Жовтневий, як тільки з'явився фонтан, всі люди з-, по-, по-, почали тягнутися і дивитися, і хотіли, хотіти бачити красу.
Що треба впровадити?
Театр, галереї, <laughs> виставкові зали, великі такі творчі флеш-, флешмоби, яким зараз, е, Кременчук уже може пиш-, пишатися, дістати всі оці наші, е, залежи талантів, в-, підняти їх на гребінь хвилі і показати, що вони вміють, хочуть, що вони здатні. Хай ці будинки розмалюються різнокольоровими будуть, хай, е, хай дороги будуть в квітах, і кожен захоче свій маленький простір заквітчати і зробити якнайкраще.
А де ваші улюблені місця у Кременчуці?
Я люблю все, що пов'язано з водою. Люблю берег Дніпра, парки. Мені подобається, е, наша центральна частинка, бо вона така вже така о-, охайна, стрижені газончики, ця, е, музика, е, буйство кольорів. Я люблю свою майстерню, хай це буде, ну, здивовано, хай це чердачок, як у Карлсона. Але повірте, три роки тому тут не було цього. Мені подобається острів фантазії. Хтось дуже мудрий насипав той, е, е, шлейф і назвав це островом фантазії. І тепер цілий міф навколо Кременчуга, що по центру невеличкий острівок. Я люблю щуку, яка стоїть на березі Дніпра, бо ще Шевченко, відпочиваючи тут у своїх друзів, він записав «Пливе щука з Кременчука». Ну, то вже ціла легенда.
Стосовно майбутнього Кременчука, ось ми вже дещо його тут бачимо, воно вже вимальовується. Е, тепер трактуйте.
Е, Ну, це нов-, новий міст буде. Я думаю, що, е, дуже скоро, дуже скоро в нашому, е, Кременчуці з'явиться людина, яка захоче збудувати, не тільки захоче, але й зможе збудувати таку величезну артерію. По, е, цьому мосту хай собі їздять великі і маленькі машини.
Е, Під ним хай плавають е, великі пароплави. Я собі там його намічу, він уже проплив і пішов е, до нашого причалу. Тут центральна частина, е, думаю, що може е, е, пощастить, то ми побачимо маківки відбудованого собору Успенського, який е, був зруйнований. Е, Там буде величезний, дуже гарний парк, театр, галереї. <laughs> І, і думаю, що ось от, отам, от, отам, от, там, де плавні, де видно Світловодськ, де Білецьківка, там будуть дуже щасливі села, <laughs> там корівки пастимуться, цілі стада.
Таке безхмарне, яскраве майбутнє Кременчука.
Ну, я не можу сказати, що безхмарне, бо коли е, е, робиш щось, то кожна здорово е, думаюча людина, вона розуміє, що праця передбачає труднощі. Але я вірю, що роботою і натхненням всі труднощі можна перейти і отримати гарний результат.
Дякую вам за діалог. Бажаю вам та вашим учням творчих успіхів, творчих поривань і щоб все-все задумане обов'язково ви реалізували. Дякую вам.
Я дуже рада була вас бачити і думаю, зустрінемося в новому місті.
Обов'язково. Ну а ви любіть своє місто так, як люблять його герої нашої програми. Давайте разом будувати світле та яскраве кременчуцьке завтра. Ну і звісно ж, зустрінемось з вами уже наступної середи на телеканалі «Візит».
Я кременчужанка.
Ми кременчужани. Ми кременчужани.
Я кременчужанин і я патріот свого міста.
Я люблю своє місто. Я кременчужанка. Я кременчужанин.